Ми сьогодні поговоримо про 15 правил інвестора. Це така серія освітня для інвесторів. І я впевнений, що ви знайдете щось корисне в ній. Звідки я ці правила взяв? На телеграм-каналі «Гроші працюють» їх запостив Артем Ваганов, фінансовий планер iPlan.ua, співзасновник спільноти iPlan Talks. Давайте пройдемося по ним і кожне правило також ще прокоментуємо. Оригінальний пост в описі до цього відео. Правило номер 1. Не існує ідеального інвестиційного інструменту, їх потрібно вибирати по критеріям під ваші цілі і ваші потреби. І візьміть, наприклад, сільськогосподарську землю. Хтось виїхав з України, бачить своє майбутнє в іншій країні, і може навіть вважати це хорошим активом, але воно точно не підходить вже в його портфель, особливо як нерезидента України. І візьміть того, хто вірить в цю землю, купує її зараз, розуміючи, що це неліквідний актив, найближчі 3-5 років важко буде її продати, але сподіваючись на те, що вона подорожує в рази і буде тягнутися до землі наших сусідів в Євросоюзі. Друге правило інвестування. На шляху інвестицій ви, ймовірно, будете втрачати гроші іноді, тому краще починати з консервативних інструментів. Краще в кінці мати приємний бонус, ніж розчарування. І як приклад можу сказати, от уявіть собі інвестора-початківця, який починає знайомитись з облігаціями. Звісно, що краще тоді робити перші кроки в державних облігаціях, тим більше там без податків, ніж одразу скакати там в облігації Нової пошти чи картсервісу. Третє правило інвестування, багато <laughs> хто, я думаю, для себе відкриє. Реальна дохідність рахується не від відніманням відсотка інфляції від відсотка номінальної дохідності, а діленням індексів. Тобто, якщо у вас номінальна дохідність 8%, інфляція 4%, то реальна дохідність це 1,08 поділити на 1,04 буде 3,8%. Оце, я думаю, багато з вас не знали, тому ось така цікава математика. Поставте, будь ласка, лайк, якщо ви дійсно вважаєте це корисним. Прогнозувати результат на фондовому ринку варто не через бектестінг чи калькулятор складного відсотка, а через симуляцію Монте-Карло, щоб оцінити весь ймовірнісний приріст капіталу. У нас і в спільноті iPlanTalks були вже детальні відео по Монте-Карло, в нас на каналі є одне відео. І нагадаю, Монте-Карло, воно дає вам ряд значень, там такі персентилі, і ви можете бачити, це як такий стрес-тест для вашого портфелю, наскільки ймовірно, що ви там залишитесь без грошей чи залишитесь значно меншою сумі грошей, ніж ви розраховували, тому що складний відсоток – це достатньо така лінійна модель.
Інвестування в акції може привести ваш портфель до кращого результату. Проте ймовірність обіграти класичний 60 на 40 менше половини. Тут потрібно моделювати, дивитись історичні проміжки. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо це п'яте правило вам не зовсім зрозуміло. І я попрошу Артема, щоб він вам дав пояснення і відео, яким чином це працює. Акумулюючі, accumulating ірландські фонди теж сплачують податку просто на рівні отримання прибутку самим фондом. Я нагадаю, що ми вже на каналі зробили два детальні відео. Це було порівняння Irish US, яке я робив, яке робив Семен. А ви маєте розуміти, що 15% з дивідендів американських компаній сплачуються і там, і там. Просто якщо у вас Irish Accumulating, то воно платиться на стороні фонду. Сьоме правило інвестування. Якщо ви відкриваєте позицію в шорт, ви сплачуєте дивіденди по акції її власнику, якщо компанія виплачує дивіденди. Ну, я думаю, для глядачів цього каналу шортити акції – це не актуальна тема, тому йдемо до восьмого правила. Помилка слідування репрезентативніше показує ваші поточні витрати, ніж TER, хоча є менш прогнозовано. Тут я трошки поясню і нагадую, що є оригінальний пост, і там є по кожному правилу лінки, тобто ви можете подивитись детальніше. Що таке TER? Це Expense Ratio, да? Там, наприклад, VU 0,03%, комісія фонду, яку ви сплачуєте. Помилка слідування – це Tracking Difference, тобто ви маєте подивитись, а наскільки цей фонд трекає певний індекс. Да? Може таке бути, що у вас там індекс S&P 500, а фонд від нього відстає. Як правило, в великих фондах, великих компаній tracking difference невеликий, але це теж параметр, який ви маєте враховувати, коли ви вибираєте ETF, а не тільки дивитися на TER Expense Ratio. Дев'яте правило інвестора. Волатильність несе конкретні ризики для інвестора і виражається в глибині просадки, да, тобто на скільки відсотків воно паде, періоді відновлення, скільки часу воно відростало. Ви там, наприклад, можете почути, що якщо інвестор зайшов там в 2007 році, він вийшов там в нуль, здається, в 2012 чи 2013, да, період відновлення. Часі, за який інвестор накопить необхідний капітал, суму, яку інвестор безпечно може знімати з портфелю. Тобто волатильність теж впливає на те, скільки безпечно знімати з вашого портфелю. Десяте правило. Щоб обрати вдалу акцію, недостатньо знайти гарний бізнес. Та, дуже багато людей теж можуть вважати, що це гарний бізнес. Треба знайти актив з колективною помилкою в оцінці. Та, тобто, мало того, що це має бути гарний бізнес, його має недооцінювати ринок. Ну ось, як ми знаємо, це вдавалося Уоррену Баффету достатньо довго, він це дійсно робив. Але тоді було трохи важче з інформацією, треба було читати звіти. Зараз звіти дуже легко доступні і дуже багато аналізу по ним.
11-те правило інвестування досить важливе, прошу уваги. Метод розподілу прибутку фірми, реінвестиція, байбек дивіденди не створює додаткових грошових потоків відповідно дохідності для інвестора. Тобто, якщо прибуток в бізнесі є, яким чином ви його отримали, чи через байбеки, через дивіденди, чи він реінвестований пішов в капіталізацію, це не створює додаткову дохідність. Хоча, звісно, деякі з вас в коментарях напишуть і будуть праві, що комусь з вас подобається реінвестиція, тому що це там може швидше ріст в майбутньому, а комусь з вас подобається дивіденд, тому що це стабільний cash flow, і тут не буде якоїсь правильної відповіді однієї. І, до речі, байбеки, вони часто чому використовуються? Тому що вигідні по податку. 12 правило інвестування. Обираючи індексні ETF, можна орієнтуватись лише на комісію або кількість компаній. При виборі тематичних ETF варто звертати ще й на термін існування фонду та активи під управлінням. Тобто, коли ви дивитесь нішевий ETF, я вже детально про це розповідав на каналі і робив порівняння, там значно більше параметрів, їх значно важче вибирати, ніж там просто вибрати індексний ETF. 13 правило достатньо важливе для вашого портфелю. Не всі облігації однаково ефективно зменшують волатильність портфелю. Звертайте увагу на кредитний рейтинг та довжину облігацій. Що таке кредитний рейтинг? Є облігації з низьким кредитним рейтингом. Це можуть бути, наприклад, Emerging Markets облігації, там тої ж там Мексики, Індонезії і так далі. На жаль, Україна туди навіть до війни входила там з B-. Або це можуть бути так звані high yield бонди, які там приносять <clears throat> більше, ніж investment grade бонди, але є набагато більш волатильними. Тобто вони десь посередині між акціями і облігаціями насправді. І так само довжина облігацій, та ви бачили, що зараз довгі облігації у 2022 році сильно постраждали, тому що різко виросла ставка. 14 правило інвестування. І воно говорить про число 72. 72 дозволяє швидко, легко порахувати, за скільки часу ви подвоїте капітал. Для цього берете число 72, ділите на відсоток, під який вклали гроші. Наприклад, якщо в карт-сервісі ваша інвестиція чистими вам приносить 24% річних після сплати податків, то капітал подвоїться через 3 роки. 15 правило інвестування, дещо філософське. Стабільність – це лише нестабільність, життя – це рух. Якщо ви змолоду мрієте про пенсію, змінюйте те, що вас не влаштовує саме зараз. Інвестиції – це не спосіб втікти від реалій. Не втрапляйте в синдром відкладеного життя. Сподіваюсь, вам були корисні ці правила інвестування. Поставте лайк, підписуйтесь на спільноту iPlan Talks. Також даю повний пост з лінками в Телеграмі, де кожне правило інвестування ще пояснено і прокоментовано.